Читаючи цю книгу, я розумію, як мало ми знаємо про реальний стан радянського суспільства в 39-му році. Бо нам так здається, готувалися до війни, прийшли погані фашисти і всі.
Ну, це традиційний міф.
Так, але на основі радянських джерел, радянських документальних і архівних, і пресових, і мемуарних джерел, Гриневич малює зовсім іншу картину очікування, і тому, наприклад, величезне уникнення від мобілізації, величезна критика радянської влади, навіть цікаве гітлерофільство, бо певний час вважалося, що фашисти – це наші вороги, а потім з 39 по 41 Гітлер став союзником Радянського Союзу.
Він був нав'язаний.
І один з професорів Харківського університету за документами КГБ розповідає іншому: я вчора слухав виступ по радянському радіо Гітлера, так він же наш, он же наш комуніст. Тобто <laughs> виступ нацистського лідера був настільки подібний на виступ там товариша Сталіна, що радянський професор казав: ну це ж наш чоловік, наш комуніст. Тому, відповідно, от така історія подається через бачення історика. В другій частині програми ми будемо розповідати про не менш цікаву історію, про єдине в 39-му році бойове зіткнення радянської і німецької армій, які тоді були арміями-союзницями. Тоді дві частини, німецька і радянська, вступили в бій на околицях Львова, думаючи, що це поляки, відповідно, і ті, і інші. І був бій, потім німецька влада принесла вибачення за інцидент, відвела війська, і радянська армія взяла Львів, польський гарнізон здав радянській армії його без бою.